Добрий день! Мене звати Мілана Підгорна. Я навчаюся в 3 Б класі Одеського ліцею №49. Мені дуже подобаються пташки, особливо синички. Я багато про них читаю, переглядаю відео та спостерігаю за ними. Коли я дізналася, що з 10 синичок взимку виживає лише 3, а головна причина цього – голод, я вирішила діяти. Так виникла ідея проекту «Синичка».
Пропоную коротку розповідь про проект «Синичка». Головна мета проекту – допомога пташкам у зимовий період. Проект діятиме з листопада 2023 року по квітень 2024 року та включає в себе 8 етапів. Презентація проекту відбулася 2 листопада 2023 року в Одеському зоопарку. На власні заощадження було взято опікунство над сірим журавлем. Сертифікат опікуна вручив директор Одеського зоопарку Біляков Ігор Володимирович. Заздалегідь разом із татом було виготовлено понад 10 годівничок різного типу. Згодом годівнички розмістили в парках міста, зоопарку, біля школи та біля свого будинку. На третьому етапі було проведено уроки вікторини для першокласників. Тема уроку «З любов'ю до птахів, з любов'ю до України». Першокласники отримали багато цікавої інформації про синичку та інших птахів України. Також подарунки виготовлені мною власноруч. А для малих пташок діти приносили корм, яким я регулярно поповнюю годівнички. Мої годівнички завжди повні. Пташкам, особливо синичкам, дуже подобаються мої годівнички. Приймаю участь у різноманітних конкурсах по темі свого проекту. Робота «Ялинка. Синичкина пошта» виборола гран-прі на конкурсі «Старфест». Триває підготовка до весняних етапів проекту. У процесі виготовлення синичників та шпаківень, які будуть встановлені біля ліцею, будинку, парку. Пропоную вашій увазі уривок мого оповідання «Синичка». Оповідання буде надруковане в книжці «Розмальовці». Кошти від неї підуть на допомогу птахам Одеського зоопарку.
Раптом вона почула дивний звук. Тук-тук-тук, потім знову тук-тук-тук. Дівчинка встала та підійшла до вікна. За засніженим вікном на Мілану дивилися засмучені очі синички. В її очах дівчинка прочитала прохання про допомогу. Відчинивши квартирку, вона взяла пташку на руки та понесла на кухню. Мілана закутала синичку в теплий рушник, напоїла теплою водою та погодувала пташку. До речі, це буде моя друга книжечка. Перша «Дивовижна пригода» була надрукована в квітні 2023 року. Вона стала частиною мого проєкту «Хочу допомогти дітям». Кошти від реалізації були переведені до благодійного фонду «Постраждалі діти війни». Я сподіваюся, що проєкт «Синичка» теж буде успішним. Птахи – це наші друзі і помічники. Коли настає зима, вони перебираються ближче до людей. Ми приходимо до них на допомогу, робимо для них годівниці та стежимо за тим, щоб у них не скінчився корм. Мій проєкт такий, здавалося б, маленький внесок, але скільки ж птахів буде врятовано? Проєкт «Синичка» працює. Це головна моя нагорода. Птахи взимку дуже залежать від нас, людей. Допомагайте їм! На всіх фото годівнички виготовлені моєю родиною. Велике спасибі татові, який допомагав у виготовленні годівничок та синичників, та моїй матусі за допомогу в організації уроків. До речі, моя мама, Підгорна Юлія Володимирівна, працює в Одеському ліцеї №49 учителем історії. А зараз пропоную до вашої уваги майстер-клас виготовлення годівнички для синички.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах, жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми.
Дякую організаторам Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Крок до знань – це круто, це крок вперед. Щиро дякую, слава Україні!